Обіцяли відкрити у червні, але терміни знову збільшилися. У Києві вже п'ять місяців частково перекритий рух синьою гілкою метрополітену.
Все через підтоплення, яке сталося торік у грудні. Нині на аварійній ділянці кипить робота. Щоб встигнути відкрити рух тунелем між Либідською та Деміївською до кінця літа, будівельники працюють цілодобово.
Та чи вдасться здійснити плани – питання відкрите. Але нашій Софії Куценко вдалося дізнатися деталі.
Ось такі величезні черги щовечора збираються біля станції метро Либідська. Люди відчайдушно намагаються залізти в автобуси, щоб доїхати у бік Теремків. Громадського транспорту на всіх вистачає, однак через великий наплив машин на цій ділянці завжди затори. І все через часткове перекриття синьої гілки метро. Їхати тут у годину пік – справжні випробування, жаліються люди як зранку, так і ввечері, але варіантів інших не мають.
Це дуже незручно постійно пересідати на інший транспорт. Якщо раніше я просто вийшла і там п'ять хвилин я вже вдома, то зараз ну, це займає набагато більше часу і ну, це набагато незручніше.
На Теремки дуже багато народу це в, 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 той, в той бік мусить їхати. А тут або пішки йти виходить людям, або так от, або маршрутками користуватися. І натовпи завжди, це і зранку, і ввечері.
Водночас на перегоні між Деміївською та Либідською розпочали відновлювальні роботи, кажуть експерти. Зокрема, демонтаж залізобетонних тюбінгів. Будівельники цілодобово працюють як всередині тунелю, так і ззовні.
Там вже почали розкривати оправу самого тунелю. Крім того, там всередині ще багато бетонного бою, тому що там так званий колійний бетон – це такий виріб, в якому тримаються рейки. От його треба було розбити, тобто там все буде розбиватися, але для того, щоб там е, зробити хімзакріплення ґрунту, щоб вода не потрапляла в котлован, це треба було буритися крізь оправу тунеля, і це треба було розібрати. Оцей бій там зараз лежить.
Перегін закрили ще у грудні. Тоді, за попередніми оцінками фахівців, ремонтні роботи мали тривати півроку. Однак щоразу після чергових експертиз строки тільки збільшувалися. Нині відновити рух синьою гілкою обіцяють наприкінці літа. Деформація тунелю, за словами експертів, сталася через неякісні проектні рішення та будівельно-монтажні роботи. І взагалі, кажуть, будівництво прогону саме на цій ділянці від початку було доволі ризикованим.
За мною, власне, знаходиться оця Деміївська площа, і там знаходиться старий розмив річки Либідь. Тобто ми маємо так звану спондилову глину. Це глина, в якій дуже добре будувати тунелі, і всі тунелі глибокого закладення в нас в цій глині збудовані. Але тут е, так вийшло, що щас ця спондилова глина, вона залягає під Либіддю і далі пішла, і за багато, мабуть, тисячоліть Либідь наносила піски, і на цьому місці утворився такий потужніший пливун. Ще у сімдесяті роки хотіли продовжити на райони, які планувалися до будівництва, на Теремки гілку метро, і тоді ще стикнулися з тим, що там дуже складний рельєф, дуже складний Гідрогеологія, ґрунт.
Нині, поки фахівці намагаються врятувати аварійний прогон на Теремки, проблеми з'явилися і на іншому кінці синьої гілки. Ось цей водоспад зі стін на станції Почайна зафільмували взимку. Згодом стало відомо, тунель між Почайною і Тараса Шевченка також потребує капітального ремонту. Однак і досі жодних робіт там не розпочали.
Оголошений тендер на те, щоб провести експертизи на трьох ділянках. Коли буде якась зрозуміла картина, тоді можна розробляти проєкт і приступати до його реалізації. Треба кваліфікований висновок, що там сталося. Може, там просідання полотна, може, там е, підтоплення.
Питання також виникають і до технічного стану Поштової площі. Так, нещодавно у соцмережах почали обговорювати ризик імовірного обвалу станції. Мовляв, сам тунель просідає та не витримує навантаження від щільної забудови зовні. Та фахівці заспокоюють, станція не аварійна, хоч і потребує оновлення, бо їй вже майже півстоліття. Остаточні висновки має дати профільна комісія.
Будуть пускати лазер і по лазеру дивитися, <laughs> чи є відхи-, якісь е, відхилення в конструкції тунелю, чи нема. Якщо не знайдуть, то слава Богу. Якщо знайдуть, то треба буде вирішувати, розробляти проєкт, що з цим робити. Ну, тут, слава Богу, е, лінія йде е, низького, перепрошую, поверхневого залягання, тому не буде <coughs> раптом, в найгіршому випадку, треба буде замінювати частину тунелю, то це дуже просто зробити, порівнюючи там з ділянкою Либідська-Деміївська.
Але синя гілка не єдина з проблемами. Недоліки має весь столичний метрополітен, кажуть інженери.
На Червоній, от Святошино, ремонтували станцію, і там вже були проблеми, там вже на свіжо відремонтованій, там вже були тріщини. Ну, там непрофесійно, наприклад, взяли, так би мовити, замазали деформаційний шов десь, і, звичайно, там з'явилась тріщина. Це, типу, просто непрофесійний підхід був. Ну, і знову ж таки, та, та сама Лівобережна.
Якщо не буде належного догляду, запевняють інженери, є великий ризик, що столиця взагалі залишиться без підземки. Водночас ми направили запит до ка ем де а, аби дізнатися про стан метрополітену на сьогодні. Однак відповіді так і не отримали. Софія Коценко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».